Доброго космічного ранку, Аріна Євгенівна. Мурчик, що ти придумав? Та ну, ну я ж знаю, що тема цілий тиждень космос. От, ну, так привітався, а ще приніс вам книжечку. Дуже гарна книжечка, і про космонавтів, і про ракету, і про супутник прочитаємо. А сьогодні у нас, Мурчику, аплікація нескладна, об'ємна. Пам'ятаєш, вогнегасник робили? Так. Ось щось будемо робити, а що відгадай загадку, і дітки послухають. А я дуже полюбляю всякі загадки і завжди їх відгадую. Диво птиця, хвіст горить, до планет вона летить. М, муха. Ні, Мурчик, не муха. До планет вона летить. А, не знаю. <laughs> Мурчику, ракета. А, точно, Аріна Євгенівна. Ну, ладно. Сідай, слухай. <laughs> Дивимось. Чорний аркуш паперу, фломастер, клей-олівчик, ножиці, синій папір та жовті частинки. Я їх вирізала заздалегідь. Клейоночка. Аплікація без неї не обходиться. Що ми робимо? Перевертаємо, дивимось. Так, і малюємо ось такі круги. Це, звісно, що, Мурчик? Ілюмінатори. Вірно. Так, великий, середній, маленький. Тепер змащуємо клеєм зверху донизу нашу майбутню ракету. Ось так. Беремо чорний аркуш паперу, перевертаємо, притримуємо та притискаємо. Ось так. Тепер тут робимо ось таку рисочку з клею.
І теж приклеюємо. Вона об'ємна. Вона об'ємна. Наша ракета. Притискаємо. Ось вона вже і приклеїлася. Зверху, знизу, ось так. Тепер трикутник жовтий, один та другий. Це нижня частина ракети. Трикутник зверху – це верхня частина, а це вогник. Трішечки смужечки загнемо, робимо ось так, приклеюємо верхній трикутник. Це верхня частина нашої ракети. Тепер змащуємо низ клеєм і приклеюємо справа та зліва трикутники. Майже готова. Тепер всередині ракети ми, притискаючи, приклеїмо вогник і робимо оздоблення неба, зірки та планету, на яку летить наша ракета. Ось так.
Ракета. Ну, а матуся мені сьогодні дуже кумедний віршик про ракету «Пилосос» читала.
А ми з, з дітками її будемо слухати.
А можна цю ракету як зразок е, заберу додому, а зроблю таку тільки червону.
І дітки зроблять. Дітки, можете зробити вогонь і червоного кольору, як забажаєте.
Добре, дуже цікаво, дітки, вірно? Гарна поробка.
Ну все, Мурчику, час гуляти тобі, діткам теж гуляти, потім обідати та спадки.
Ну, добре, до побачення, малята, до побачення, Арина Євгенівна.
До нових зустрічей, Мурчик. Пока-пока.